Доброго ранку, діти! Подивіться, до нас сьогодні завітав Тарасик. Він приніс картину із зображенням свого житла. У цьому будинку мешкає Тарасик. Який будинок у Тарасика? Так, маленький, дерев'яний, красивий. Скільки поверхів у цього будинку? Правильно, один поверх. Перерахуйте, будь ласка, з чого складається будинок. Наприклад, вікна. Так, двері, дах, стіни, сходи, що ведуть на горище. Так, молодці. Але є ще й інші будиночки, подивіться, будь ласка. Скільки поверхів у цього будинку? Так, багато поверхів. Що є у будинку? У будинку є вікна, що ще? Так, двері, дах, стіни, сходи. Та багато-багато квартир. У таких домівках живуть люди. А де ж живуть тварини, діти? Перерахуйте, яких тварин ви бачите на картинці. Кішка, собака, корова, свиня – це дикі тварини чи свійські? Так, свійські. Вони живуть поряд із людиною, і саме людина будує для них домівки. А ці тваринки свійські чи дикі? Правильно, вони дикі. А хто ж для них будує будиночки, діти? Правильно, житло для себе вони споруджують самі. Ой, подивіться, хто це до нас завітав. Лисичка та зайчик. Із казочки «Зайчикова хатинка». Діти, ви пам'ятаєте, що трапилось з героями цієї казки? Які у них були будинки? Так, у зайчика дерев'яний, а у лисички крижаний. Чи правильно вчинила лисичка, коли вигнала зайчика з його власної домівки? Неправильно, неправильно, вона дуже погано вчинила. Лисичка багато розмірковувала над своєю поведінкою і хоче помиритися із зайчиком. Давайте допоможемо їм знову стати друзями, побудуємо їм казкові будиночки, щоб вони жили мирно, не сварилися, а дружили і гостювали один в одного. Ходімо до нашої художньої майстерні.
Нам знадобляться наступні матеріали: синій аркуш папера, клейоночка, серветочка, клей, а також жовтий прямокутник для лисичиного житла, жовтий квадрат для зайчикового житла, трикутники для стріхи, три зелених прямокутника для ялиночки, сині прямокутнички для вікон, дверей, два кола для віконечка на горищі, чорний прямокутник для ялинкового стовбура та білі хмаринки. Ви можете використовувати геометричні фігури інших кольорів. Починаємо роботу. Спочатку просто викладемо деталі у єдине зображення, а вже після цього перейдемо до приклеювання цих деталей до аркуша. На клейоночці ми змащуємо клеєм наш сугроб. Накладаємо сніжок до нижнього краю нашого синього аркуша. Робимо це охайно, залишки клею прибираємо серветочкою. Якщо ви побачили, що десь щось погано приклеїлось, підмастіть фігурку клеєм, виправте ситуацію. По центру між будиночками зробимо ялиночку. Зверніть увагу, що нижній трикутничок у ялиночки найбільший, верхній найменший.
Дійшла черга хмаринок. З них ми пустимо сніжок. Беремо білий папір, тоненьку смужечку і починаємо хаотично її різати ножицями. Єдина умова – шматочки мають бути малесенькими, адже ми робимо сніжиночки. А тепер по черзі змащуємо їх на пальчику клеєм і клеїмо на роботу. До побачення, Тарасику, до побачення, лисичка, зайчик, до побачення, діти. На все добре.